Значит так, приключения украинских бичей в Испании и Аликанте. Мишленовский ресторан.
Величезний котедж з басейном, преміальні автомобілі, квартири в київських ЖК, поїздки у Дубай, сотні тисяч доларів кешем, прикраси люксових брендів, десятки гектарів землі. Саме так можна описати життя родини полковника поліції, який працює в департаменті стратегічних розслідувань Олексія Єлхіна. Усім привіт! Мене звати Євгеній Шульгат. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і залиште свій коментар. А я розповім вам історію про те, як жити у маєтку за 750 тисяч доларів при звичайній державній зарплаті. Департамент стратегічних розслідувань спеціалізується на боротьбі з організованою злочинністю, а от найважливіші жінки в житті офіцера Єлхіна, дружина та матір, спеціалізуються на боротьбі з бідністю. Жінкам вдалося обрости досить значними статками, попри те, що сам Єлхін має відносно невелику річну заробітну плату – близько 600 тисяч гривень, або ж близько 50 тисяч на місяць. Це, наприклад, за 2024 рік.
38-річний поліцейський розпочав свій шлях у службі безпеки у далекому 2008 році. Там він працював оперативником у підрозділі, який опікувався економічними питаннями. З 2013 року уже на керівних посадах у тому ж підрозділі. У 2021 та 2022 роках став заступником начальника департаменту стратегічних розслідувань поліції. У 2023-му старший оперуповноважений в особливо важливих справах. З 2024-го – головний оперуповноважений, тобто відповідає за планування, організацію та проведення оперативно-розшукових заходів підрозділу.
За 17 років пан Олексій майже не потрапляв у об'єктиви журналістів. Лише у 2016 році програма «Схеми» зафіксувала, як він їздить на роботу у Службу безпеки на «Інфініті», що належить його матері. Олексій Єлхін доволі обережний в соцмережах, принаймні публічно не веде жодних акаунтів. А от його дружина, яка відносно нещодавно захопилася бодібілдингом, навпаки. У своєму інстаграмі Марія Єлхіна, крім занять спортом, ретранслює лакшері життя. Наприклад, катання на яхтах або ось посиденьки з подругами в мішленівському ресторані в Іспанії.
А что кушаете в мишленовских ресторанах вы?
Є і поїздки за кордон, як от у Дубай. Ось в 2024 році жінка відпочиває на пляжі готелю Atlantis The Royal. Комплекс знаходиться на відомому штучному острові Пальм Джумейра. І це один із найдорожчих і найкращих у світі готелів. Ось інше відео пані Марії, вже зсередини номеру. Бачимо деталі, характерні саме для номерів Atlantis The Royal. Стільці, стіл, підлога та скляне огородження балкона.
За ніч у найпростішому номері тут доведеться заплатити щонайменше $500. І такий відпочинок Марії Єлхіній, очевидно, по кишені. Ще одна пристрасть жінки – прикраси відомих брендів. Ось, наприклад, жінка у сережках Van Cleef. Якщо це дійсно оригінал, такі можуть коштувати майже 4,5 тисячі євро. А ось один із браслетів на лівій руці, схожий на Клеш де Картьє. Такий може коштувати майже 8 тисяч доларів. Не знаємо напевне, оригінальні це вироби чи ні, але в деклараціях пана Єлхіна жодних згадок про ювелірку немає. Загалом, свого чоловіка Олексія пані Марія в соціальних мережах приховує. На тих сімейних фото, що нам вдалося знайти, обличчя офіцера поліції закрите емоджі. Але жінка не забула вказати кілька характеристик того, яким має бути справжній чоловік і що він має робити для своєї жінки.
Мальчик дает советы, мужчина дает денег. Словарный запас идеального мужчины. Ты красивая, давай купим. Мужчина – это когда осуществляются твои мечты, когда ты слабая и глупая. Иногда, и это классно. Мужчина – это про семью.
А ось такі висловлювання стосовно колег Олексія Єлхіна його дружина толерує.
Мальчик не отдает тебя другим мужикам. Мужчина не отдает тебя мусорам.
Зрештою, яка різниця, як дружина правоохоронця ставиться до правоохоронців, якщо їздить вона на автомобілі, який коштує сотні тисяч доларів, а ще, бува, порушує правила дорожнього руху. У 2023 та 2024 роках дружина правоохоронця зловила кілька штрафів за кермом ось цього преміального Mercedes-Benz G-класу 2023 року випуску. Нещодавно цей автомобіль виставили на продаж за 210 тисяч доларів. У деклараціях посадовця вказано, що цей позашляховик його дружина офіційно орендує з 14 квітня 2023 року. На профільних сайтах вартість оренди таких авто починається від 6 тисяч доларів на місяць і сягає 15. Цей «Мерседес» Марія Єлхіна орендувала у компанії Trumex Plus. Товка придбала авто за тиждень до того, як здати його в оренду, хоча це був її єдиний цінний актив. Директорка, вона ж власниця компанії Trumex Plus Тетяна Лиховид. Її компанія здає в оренду дружині офіцера Єлхіна автомобіль вартістю понад 200 тисяч доларів. А сама власниця і директорка компанії працює прибиральницею на заводі в Білій Церкві під Києвом. Про це, власне, розповів нам чоловік жінки. Вона на роботі де? В Trumex Plus чи де інде?
Похитайло.
Що?
Похитайло.
Це що таке?
Ну там, де роблять пельмені і все.
А підкажіть, будь ласка, а ким вона працює оце в тому закладі, про який ви казали?
Уборщицею.
Угу. Я зрозумів. А давно?
Ну, вже третій рік.
Ми хотіли дізнатися, за скільки Єлхіна орендує елітне авто у самої директорки та власниці компанії, але пані Тетяна говорити з нами не захотіла і відразу кинула слухавку. Офіційний контактний телефон фірми Trumex Plus належить блогерці з Одеси, яка займається астрологією та картами Таро. На дзвінки вона не відповіла. Ми також поїхали за юридичною адресою компанії, але там про неї нічого не знають.
Ну, нема такої компанії.
Ви точно знаєте всі компанії.
Ну, якщо ми орендарі, то ми знаємо, які компанії в нас тут.
Орендарі чи орендодавці?
Орендодавці.
Підозрілі обставини навколо діяльності компанії можуть свідчити про те, що її використовують не для ведення реального бізнесу, а для маскування справжніх власників майна, зазначає юрист Центру протидії корупції Олексій Бойко.
Якщо компанія створювала, щоб замаскувати щось інше, от тоді виникають отакі запитання, що директор насправді працює прибиральницею. Уже навіть один цей факт, він викликає запитання, що така, чи дійсно вона директор цієї компанії.
Перш ніж ми продовжимо, я хочу запросити вас стати частиною спільноти «Громадське». Розслідування – це не дешево і нам потрібна ваша підтримка. Натомість ви отримаєте доступ до чату з редакцією, зустрічі з журналістами офлайн і знижки на мерч з крамнички «Громадське». За вашої підтримки ми зможемо і далі випускати якісні незалежні розслідування. Тому ви долучайтеся, а ми повертаємося до нашої історії. Елітний «Мерседес» – не єдине авто, яким користується Марія Єлхіна. Ще одна автівка належить вже їй самій – Audi A6 2018 року. Така нині коштує близько 40 тисяч доларів. На території будинку, де проживає родина посадовця, фіксуємо також «Шкода» на номерах прикриття. Такі автомобілі використовує поліція як службові. Кілька днів поспіль до маєтку приїздить чоловік, ймовірно водій, після чого «Шкода» покидає територію. Схоже, саме так пан Єлхін їздить на роботу. Але ось бачимо, що після від'їзду «Шкоди» з території маєтку виїжджає ще одне авто, також на номерах прикриття. Невже комусь із родичів посадовця дозволено використовувати маскувальні номери, навіть попри те, що законом це заборонено? А тепер детальніше роздивимося сімейне гніздечко Єлхіних. Це розкішний маєток на околицях Києва площею майже 455 квадратів. На супутниковому знімку бачимо, що на території маєтку, крім основного котеджу, є басейн та ще один менший будинок.
Вартість цього маєтку 27 мільйонів гривень. Саме за стільки його офіційно у травні 21-го продала дружина підприємця Сергія Дудзяного, який працює у будівельній сфері. Тобто у перерахунку на долари будинок тоді коштував десь 750 тисяч. Ми ж з'ясували, що користуватися цією оселею Єлхіни почали майже відразу після того, як його продала попередня власниця у 2021 році. Але у декларації за той рік Єлхін цей будинок не згадував. Ось фото, яке опублікувала Марія Єлхіна у своєму інстаграмі 19 червня 2021 року. Тут бачимо фундамент, викладений із сірого каменю. На самій огорожі прямокутне заглиблення, а поруч колона, прикрашена декоративними панелями. Абсолютно такі ж елементи притаманні огорожі цього маєтку. А ось ще один знімок пані Марії від 23 червня 2021 року. Фото зроблене всередині будинку. На тлі фундамент. Його ми вже бачили раніше. А ліхтар, що потрапив у кадр, ідентичний тим, які встановлені на території маєтку. В наступних деклараціях пан Єлхін почав відображати маєток. Вказав, що його орендує дружина з липня 22-го року. Та виникає питання, навіщо посадовцю приховувати користування цією нерухомістю у документі за попередній рік? За місяць до того, як ми помітили, що будинком користуються Єлхіни, у травні 21-го маєток викупила новостворена фірма Tenancy House. Компанію заснували за 7 днів до того, як вона купила будинок. Фірма взяла під оселю іпотеку на 30 мільйонів гривень. Цю іпотеку, відповідно до документа, який опинився у розпорядженні редакції, компанія виплатила уже за півроку. Нинішня директорка та власниця контори Tenancy House Олена Шевченко до того, як очолити фірму з мільйонними активами, перебувала до обліку Київського міського центру зайнятості. Схоже, отримувала допомогу по безробіттю. На підставі чого будинком за адресою місто Київ, вулиця користувалася родина правоохоронця Олексія Єлхіна у 2021 році?
Ви впевнені, що я щось знаю про це? Мабуть, ви помилились номером. Я не розумію взагалі, про що питання.
Вже після того, як ви стали власницею, у грудні була виплачена іпотека за цей будинок. Власне, хотілося б з'ясувати, за які кошти була погашена іпотека.
Ну, слухайте, я взагалі не знаю, ну, що я маю вам відповідати.
Отже, директорка та власниця фірми, яка фактично купувала тільки один об'єкт нерухомості, нічого про нього не пригадує.
Пізніше жінка перетелефонувала нам і запропонувала написати листа на юридичну адресу фірми. Листа ми написали, а ще вирішили з'їздити у бізнес-центр, де компанія зареєстрована. Там про неї не чули. Я перепрошую, я шукаю компанію Tenancy House.
Не знаю, не знаю, хто це.
Я шукаю компанію Tenancy House називається. Може, ви про неї чули?
Ні, никогда не слышал.
Ви про таку компанію взагалі не чули? Але прямо зараз будинок належить вже зовсім іншій компанії – фонду Flash Invest. Бачите, офіційні власники будинку змінювалися, а користувачі Єлхіни – ні. Тут простежується певна тенденція. І авто, і житло, якими користуються подружжя, купували досить сумнівні компанії.
Можливо, тих доходів, яких офіційних не вистачало для, наприклад, придбання цього будинку. І ну, таким чином, нібито власниками є юридичні особи, можливо, і таке, що він є власником. Але ну, це може встановити лише НАЗК або спростувати.
Ми знаємо, що вас, як і нас, цікавить, чим же займається дружина офіцера поліції. Наприкінці 2024-го жінка взяла перші місця на турнірі з бодібілдингу. Загальний призовий фонд турніру склав всього 400 тисяч гривень. У своєму інстаграмі Єлхіна розповіла, що лише кілька місяців тому почала проводити спортивні тренування в онлайн-режимі. Ось ФОП Марії Єлхіної, відкритий у 2016 році. Основний вид діяльності – рекламні агентства. З 2020 по 2024 офіційно Марія Єлхіна заробила 29,6 мільйонів гривень, відповідно до декларації самого Єлхіна. Найбільш успішним для жінки став 2023 рік. Тоді вона заробляла майже мільйон на місяць. Це в два рази більше місячної зарплати голови правління цілого Укренерго та навіть більше, ніж зарплата її чоловіка за цілий рік. На кінець 2024 року подружжя змогло заощадити 330 тисяч доларів. Всі ці заощадження готівкою. Ми детально досліджували соціальні мережі пані Марії, щоб зрозуміти, якою саме підприємницькою діяльністю вона займається, зокрема у сфері реклами. Кілька рекламних роликів ми таки знайшли, але вони зроблені вже у 2025 році, що ніяк не пояснює статків за попередні роки. Крім того, у дружини поліцейського ще 2 місяці тому не було і 1500 підписників. В одній із нещодавніх реклам жінку презентують як фітнес-бікіні, спортсменку та блогерку.
Я чула, що у вас є палета, яка впливає на сексуальне життя.
Є така палета.
Тут слід зауважити, що на фінальному етапі нашого розслідування сталася низка дивних речей. Раптово у червні пані Марія вирішила кардинально змінити своє життя. Із бодібілдерки і рекламщиці перекваліфікуватися на податкову консультантку. Паралельно у мережі почали з'являтися її авторські колонки, що не могли не викликати багато питань.
Ось, наприклад, на сайті «Миколаївська правда» Марія Єлхіна представлена ФОПом з великим стажем. У статті жінка розповідає про особливості оподаткування. Текст оприлюднений кілька тижнів тому, 19 червня. За контактним телефоном видання там відповіли, можуть розмістити матеріал за гроші, без відміток про рекламу.
А скільки це може коштувати?
Ви маєте на увазі рекламні публікації?
Ну, щоб вона не була помічена як рекламна, от експертна думка.
Надішліть нам на пошту, треба ознайомитися з вашою пропозицією.
А ось за авторства дружини офіцера вийшла публікація на сайті Бізагро, нібито кілька місяців тому. Хоча Google бачить цей матеріал тільки з червня. Контактний номер Бізагро належить такому собі Михайлу. Один із користувачів GetContact вказує, що у чоловіка можна замовити матеріали. Михайло і у розмові з нами цього не приховує. Ба більше, каже, можна отримати знижку та ще й домовитись про публікацію заднім числом.
Заднім числом можна 100%.
На 100%, якби проблем нема, без питань. Я готовий говорити про знижку, якщо буде предметна розмова. Я ж не бачу ні текстів, ні тем.
Кілька блогів Марії Єлхіної вийшли на відомому сайті «Цензорнет». Адміністрація ресурсу офіційно вказує, на сайті можна купити рекламу. Щоправда, на публікаціях авторства Марії позначки про рекламу не було. У розмові з нами представниця редакції пояснила, такі відмітки не обов'язкові.
Колонка, вона буде якось маркуватися позначками, реклама, чи це не обов'язково?
Ну, взагалі це не обов'язково.
Виглядає так, що незадовго до виходу нашого матеріалу Єлхіни вирішили інвестувати у свій імідж. Більше того, у червні у Марії Єлхіної з'явився власний сайт, на якому вона пропонує курси про податки за 4 тисячі гривень, а ще пропонує консультації. Ми намагалися записатися на візит до пані Марії, але на нашу заявку ніхто не відповів. На сайті також є кілька відео, де дружина правоохоронця розповідає про нюанси оподаткування.
Контроль за справленням яких покладено на контролюючі органи.
Ми розшифрували доступні відео і завантажили їхній текст на низку онлайн-сервісів для виявлення контенту, згенерованого штучним інтелектом. Результат?
З високою ймовірністю написано штучним інтелектом.
Ми не беремося оцінювати професійну етичність та експертність Марії Єлхіної. Єдине, що нас цікавило, як саме вона заробляла кошти у минулому, адже у мережі інтернет сліди її бізнес-діяльності як податківця були залишені нещодавно. Але наші питання про свої надвисокі заробітки Марія Єлхіна проігнорувала.
Її доходи, по суті, являються основними доходами родини, і якщо вони виявляться неіснуючими або там частково неіснуючими, то постане вже тоді питання про, можливо, навіть і про незаконне збагачення.
Тепер давайте розглянемо спосіб життя іншої важливої жінки у житті правоохоронця.
Матір офіцера Ірина Єлхіна, як і його дружина, теж полюбляє подорожувати, зокрема у той же Дубай. Ось фото, яке пані Ірина опублікувала у 2018 році в соцмережі «Однокласники». Бачимо вид на набережну міста. В «Однокласниках» жінка також вказує, що раніше працювала у будинку побуту. Схоже, йдеться про будинок на Оболоні, який знесли у 2012 році. У мами посадовця з її невісткою є ще одна спільна пристрасть – преміальні автомобілі. У грудні 2024-го Ірина Єлхіна придбала Lexus LX 600 2022 року випуску. Таке авто нині коштує близько 125 тисяч доларів. Ще одним авто обзавелася у 2020-му – Infiniti QX50 2018 року випуску. Такі нині коштують близько 25 тисяч доларів. Також протягом 2015 та 2016 років Ірина Єлхіна обзавелася трьома квартирами загальною площею майже 300 квадратів у кількох київських ЖК. У той період її син вже обіймав керівну посаду у підрозділі СБУ, який займався економічними питаннями. Жінка встигла стати ще й земельним магнатом. У Ірини Єлхіної за останні кілька років з'явилося близько 40 земельних ділянок загальною площею понад 80 гектарів. Це більше, ніж сотня футбольних полів. Так само, як і невістка, Ірина Єлхіна відкрила ФОП. Основний вид діяльності теж рекламні агентства. Зареєстровані обидва в один і той же день, 14 вересня 2016 року. Але інформації про будь-які послуги пані Ірини як рекламщика ми у мережі не знайшли. Чим ви таким займаєтесь, що можете собі дозволити от автомобілі преміум класу купувати?
А во-первых, ничего, ви знаєте, скільки мені років? Ви ж вже узнали, скільки років?
Так, я знаю, скільки вам років.
Ну, що ж ви думали, що я всю жизнь байдики била, чи що? Чи на пляжі загорала? Так, все, я не можу більше розмовляти з вами.
Ну, ви можете пояснити, будь ласка, пояснити, якою діяльністю?
Офіційне, присилайте за своє посвідчення, офіціальний мені запит, будь ласка, і на цьому розмову я з вами закінчую, тому що не можу більше розмовляти.
Ми можемо з вами зустрітися, особисто.
Не, через моего адвоката все.
А хто ваш адвокат, скажіть ім'я?
Присилайте мені своє посвідчення, ви все узнаєте. До побачення.
Моє посвідчення Ірина Єлхіна таки отримала, але спілкуватися відмовилась все одно. Дійсно, раніше мама офіцера поліції не била байдики, а займалась бізнесом, мала перукарню на Оболоні. Але навіть доходів компанії, нечистих прибутків з 2011 по 2022 рік не вистачило б і на половину майна, яке скуповувала жінка.
Очевидно, вся ця історія викликає забагато питань. Їх ми адресували департаменту стратегічних розслідувань, де працює Олексій Єлхін. Там довго думали, навіть попросили додатковий час, але зрештою відповідь нам прислали на цілих 10 сторінках. Більшість тексту про те, що ж таке комерційна таємниця, посилання на різні закони і так далі. Ми зекономимо час і виділимо три головні тези. Перша. Мерседес дружина офіцера поліції дійсно орендувала у контори Трумекс Плюс, яка належить прибиральниці з Білої Церкви. Але це тому, що Марія Єлхіна хотіла інвестувати у розвиток цієї компанії. Мовляв, Єлхіна і Трумекс Плюс планували вести бізнес з каршерінгу, але як ділити гроші, не домовилися. Зрештою, Єлхіна у компанію так і не вклалася, зате гелік орендувала у неї менш ніж за 3 тисячі доларів на місяць. Друга теза – маєток площею майже 455 квадратних метрів, орендований у так само сумнівної фірми Tenancy House, офіцер поліції в декларації за 2021 рік дійсно не вказував. Але це тому, що нібито користувався ним менше 180 днів. Мовляв, родина Єлхіних недовго там пожила, потім виїхала і знову заїхала, уже надовго. При цьому з власницею фірми Tenancy House Оленою Шевченко, яка раніше стояла на обліку у центрі зайнятості, Єлхіни не знайомі, звідки в неї 30 мільйонів на погашення іпотеки, неясно. Третя теза. Гроші на усе це, мовляв, від підприємницьких талантів Марії Єлхіної. Їх ми вже бачили від бухгалтерського обліку, про який дружина офіцера активно розповідає менше місяця, до інстаграму, де ще 2 місяці тому не було і 1500 підписників. Як насправді пані Марія заробляла до червня цього року, все ще загадка, в яку впираються усі пояснення офіцера поліції. Бо ж будинок за 30 мільйонів гривень, авто за 200 тисяч доларів, Дубай і Карт'є – це не спосіб життя середньостатистичного ФОПа. Це щось більш притаманне представникам топ-бізнесу. Але топ-бізнесу у родини немає. Є тільки ФОП Марії Єлхіної, а ще посада Олексія Єлхіна у правоохоронних органах. То з чим пов'язані надбання родини насправді? Можливо, відповідь на це питання вдасться знайти антикорупційним органам.